А ви знали, якщо е, коні вести, буде е, така і м, ну, зараз конь. Так. Ладно. Вот. І буде на оцю штучку нажимаєш, де голос.
Ага.
І буде таке.
Ага. Угу.
А я це провіряю просто. М, Я знімаю відео.
Да?
Угу.
Угу.
А якщо капібара м, вести, буде такий. Дивитися, якщо научить звук. Отак лама.
Да?
Мама, а я, а я, ем, а як ф... Зараз подивимося, як а фламінго який, який звук робить.
Ну, зараз почуєш.
Ну як? Я не можу. Тут нема такої штуки.
Нема? А, ну я не знаю. Я не чула, я не знаю.
Е, а яке ще є е, посук? Оп, ой, виключене. Черепаха так робить? М.
Пташка це різновид. Вони якось називаються, пташки.
Мама,
М.
а це я в тіктоці буду канал дивитись.
Стиральна машина. Ні, ні, коханий, я вже в магазині.
Бо, бо це, бо е, та тут це всякі штучки.
Хочу бути для тебе більше, ніж просто другом.
Ой.
Добре.